Розділ дев'ятий. Про одного нещасного тата. Того самого дня, коли Мумі-тато написав свою п'єсу, а Мумі-троль потрапив до в'язниці, Нюхмумрик прокинувся від дощу, який просочувався крізь віття куреня. Обережно, щоб не розбудити малюків, він визирнув на двір. Навколо мокрою стіною стояв ліс. На килимі зірчастих квіток пишно зеленіла папороть. Та Нюхмумрик гірко шкодував, що замість квітів тут не росте ріпа. Напевно, так почуває себе справжній батько, думав він. Чим я годуватиму нині дітлахів? Маленькій Мю вистачить і кількох квасолин. Але ж ті чертенята спорожнять увесь рюкзак і навіть не помітять. Нюхмумрик поглянув на діток лісовенят, котрі солодко спали у моху. Тепер вони промокнуть, чихатимуть, понуро мовив він сам до себе. І це ще не найгірше. Я не знаю, як їх розважати. Курити вони не хочуть. Мої розповіді їх лякають. А якщо стоятиму на голові увесь день, то навіть під осінь не встигну добратися до долини мумі-тролів. Як би було гарно, якби мумі-мама взяла їх усіх під свою опіку. О, мумі-тролю! Несподівано розчулився Нюхмумрик. Ми зможемо знову купатися під місячним сяйвом, а потім вести довгі розмови у нашій печері. Раптом одне з малят, котрому привидівся страшний сон, розплакалося. Попрокидалися інші й собі заревіли за компанію. Цю-цю-цю, тра-ля-ля, кинувся спокоїти малечу Нюхмумрик. Та марно.
Їм зовсім з тебе не смішно.
Втрутилась маленька Мю.
Треба робити так, як моя сестра. Скажи їм, що коли не замовкнуть, то ти їх тут всіх повбиваєш. А потім перепросиш і почастуєш карамельками.
Це допомагає? Запитав Нюхмумрик.
Не дуже.
Нюхмумрик розібрав корінь і пожбурив у кущі ялівцю. Ось так слід учинити з домом, у якому вже не живеш, сказав він. Лісовенята вмить замовкли і наморщили мокрі від дощу носики.
Падає дощ,
сказало одне.
Я хочу їсти,
озвалось інше. Нюхмумрик безпорадно подивився на маленьку Мю.
Налякай їх марою,
порадила крихітка.
Так робить моя сестра.
І ти відразу слухаєшся?
Ще чого?
Зареготала Мю, аж за живота схватилась. Нюхмумрик важко зітхнув. Вставайте, ходімо, звелів він. Покваптеся, якщо хочете щось побачити.
Що саме?
Навперебій питали малюки. Щось. Нюхмумрик невизначено змахнув лапкою у повітрі.
Так ти собі ніколи не даси з ними ради.
Похитала голівкою маленька Мю. Вони брели й брели лісом, а дощ падав і падав. Лісовенята пчихали, губили черевички і раз у раз допитувалися, чому їм ніхто не дає канапок. Одні чубилися, інші сварилися, котресь напхало до носа ялинової глиці, ще одне поколось об їжака. Нюхмумрик вже навіть був готовий пошкодувати сторожиху. Одне малятко він примостив на капелюсі, двох посадив собі на плечі, ще двох ніс попід пахвами. Мокрий, нещасний Нюхмумрик насилу продирався крізь хащі чорниць. І саме в ту мить попереду з'явилась галявина. Посередині стояла хатинка з комином та хвірткою, увитими гірляндами зів'ялого листя. Ледь тримаючись на ногах від утоми, Нюхмумрик почовгав до дверей, постукав. Почекав. Ніхто не відчинив. Він знову постукав уже сильніше. Тиша. Тоді Нюхмумрик штовхнув двері і зайшов до середини. Удома нікого не було. Квіти на столі зів'яли, годинник зупинився. Нюхмумрик опустив діточок на долівку, а сам підійшов до холодної плити, на якій засихав пиріг. Потім зазирнув до комори. Малюки мовчки водили за ним поглядом. Якийсь час панувала тиша. З комори Нюхмумрик повернувся, несучи горщик з квасолею. «Можете наїдатись тепер квасолею, доки не луснете», – сказав він. «Ми тут трохи перепочинемо, заспокоїмося, а я тим часом з'ясую, як вас звати. Подайте мені вогню для люльки». Усі малюки, як один, кинулися припалювати Нюхмумрикові люльку. Трохи згодом у кухонній плиті весело палахкотів вогонь, а на шворці підсихали сукеночки та штанята. Посеред столу парував великий горщик з квасолею. За вікном із сірого неба періщила злива. Чутно було, як дощові краплі барабанять по даху і потріскують дрова у плиті. «То що?» – запитав Нюхмумрик. «Кому кортить побавитись у пісочниці?» Лісовенята глянули на нього і весело розсміялися, наминаючи квасолю Чепурулі. Але Чепуруля навіть не здогадувалася, що має гостей, бо саме сиділа у в'язниці за негідну поведінку. Розділ десятий. Про генеральну репетицію. Йшла генеральна репетиція п'єси «Мумітата». І хоча до вечора ще було далеко, горіли всі вогні рампи. Бобрам було обіцяно контрамарки на прем'єру, яка мала відбутися наступного дня. За це вони стягнули театр з мілини на глибоку воду. Щоправда, підлога все-таки трохи кособочилася, що створювало певні незручності.
Сцену затуляла завіса, червона і таємнича, а перед театральним помостом погойдувалася на хвильках невеличка флотилія човнів.
Мамо, а що таке генеральна репетиція?
Запитало маленьке їжаченя в одному з човнів.
Найостанніша спроба перед виступом, аби пересвідчитися, що все йде як годиться. Завтра відбудеться справжня вистава, і за те, щоб подивитися її, доведеться платити, а сьогодні для таких бідних їжаків, як ми, безкоштовно.
Однак сховані завісою актори зовсім не були певні, що все йде як годиться. Мумі-тато знову переписував п'єсу. Рюмса плакала.
Ми ж казали, що обидві хочемо померти в кінці п'єси,
обурювалася доня Мюмлі.
Чому ж тільки її з'їдає лев? Ми казали, що обидві будемо нареченими лева. Чи ви забули?
Добре, добре, дратувався тато. Лев спершу з'їсть тебе, а потім Рюмсу. Тільки не заважайте, я намагаюся думати гекзаметром.
Що тепер робити з родинними путами?
Стурбовано поцікавилася мумі-мама.
Вчора доня Мюмлі була заміжня з твоїм сином, котрий зараз подорожує. То тепер Рюмса його дружина, а я її мама. Тоді доня Мюмлі залишається незаміжньою. Не хочу бути незаміжньою,
відрізала доня. Отож, доня Мюмлі твоя невістка, майже у розпачі вигукнув мумі-тато. Тобто моя, я мав на увазі твоя тітка.
Ні, так не піде,
втрутився Мудрик.
Якщо мумі-мама вам дружина, то ваша невістка ніяк не може бути їй тіткою.
Яке це має значення? Вибухнув мумі-тато. Не писатиму жодної п'єси.
Заспокойтесь,
озвалась раптом Ема з неочікуваним від неї розумінням ситуації.
Усе владнається. Врешті-решт, публіка зовсім не для того ходить до театру, аби щось у ньому збагнути.
Люба Емо, попросила мумі-мама.
Сукня надто вузька на мене, весь час розходиться на спині.
Пам'ятай, напучувала Ема з повним ротом шпильок. У тебе не повинен бути веселий вираз обличчя, коли увійдеш і скажеш, що її син занапастив свою душу брехнею.
Я постараюсь бути сумною,
пообіцяла мумі-мама. Рюмса зубрила свою роль. Раптом вона відкинула геть аркуші і заголосила.
Я тут надто радісна. Ця роль мені зовсім не підходить.
Цить, Рюмса, суворо урвала її Ема. Ми починаємо. Освітлення готове? Мудрик увімкнув жовтий прожектор.
Червоний, червоний,
зарепетувала доня Мюмлі.
Мій вихід червоний, вічно він все плутає.
З кожним може таке трапитися, незворушно мовила Ема. Всі приготувалися. Я не знаю своєї ролі, запанікував мумі тато. Не пам'ятаю жодного слова. Ема заспокійливо поплескала його по плечі.
У цьому немає теж нічого дивного. Усе точнісінько так і має відбуватися на генеральній репетиції.
Ема тричі грюкнула по підлозі У човнах на морі запанувала тиша. Гаряча хвиля щастя переповняла її старече тіло, коли вона підіймала завісу. Захоплений шепіт прошелестів рядами нечисленних глядачів. Більшості з них ніколи досі не доводилося бачити театру. Перед ними у червоному освітленні з'явився похмурий скелястий ландшафт. З правого боку сцени біля комоду з дзеркалом, затягненим чорною тканиною, сиділа у тюлевій сукенці, заквітчена паперовим віночком доня Мюмлі. Якусь мить вона зацікавлено спостерігала за глядачами, а потім упевнено й виразно задекламувала.
Умру я нинішньої ночі, хоч невинність моя волає до самих небес. О море, море, обернися в кров, а ти зробись весняна земле громом. Вродлива, наче пуп'янок троянди, із юності росою на чолі, я долею покарана жорстоко.
Раптом за кулісами почулось пронизливе завивання Еми. О, згубна ніч! О, згубна ніч! О, згубна ніч! За лівих лаштунків сцени вийшов Мумі-тато з недбало перекинутим через плече плащем, повернувся до публіки і продекламував тремтячим голосом. Родинні пута й приятельську сув'язь доводиться порвати, бо ж мене обов'язок мій кличе. Ах, невже корону відбере у мене сестра мого онука? Мумі-тато помітив свою помилку і поквапився її виправити. Ах, невже корону відбере у мене тітка племінника мого?
Мумі-мама виткнулася з-поза куліси і позашепотіла. Ах, невже корону відбере у мене сестра моєї невістки?
Добре, добре, буркнув тато. Тут пропускаємо. Він зробив крок у бік доні Мюмлі, заховався за комод і грізно проголосив. Тремти, невірна Мюмлю, чуєш, як потрясає кліткою страшнючий лев і виє з голоду до місяця? Запала довга пауза. І виє з голоду до місяця. Тато повторив репліку голосніше, але нічого не відбувалося. Мумі-тато обернувся до лаштунків. Чого не рикає лев?
Не буду рикати, доки мудрик не повісить місяць,
вперлася Ема.
Рюмса обіцяла зробити місяць, але не дотримала слова,
виправдовувався мудрик. Добре, добре, квапно погодився тато. Хай Рюмса виходить негайно, бо я й так вже втратив натхнення. Рюмса споквола виплила на сцену у багряній оксамитовій сукні. Вона надовго завмерла, затуливши лапками очі та смакуючи, як воно бути примадонною. Відчуття було неперевершене.
Ой, яке щастя!
Прошепотіла мумі-мама, подумавши, що Рюмса забула текст.
Це мистецька пауза, стиха зашипіла Рюмса. Вона, похитуючись, підійшла до краю рампи і простягла руки до публіки. Щось клацнуло. То Мудрик увімкнув вентилятор у прожекторній ложі.
У них є пилосос?
Здивувався їжачок. Цить! Шикнула на нього мама їжачиха. Трагічним голосом Рюмса почала декламувати.
О, яке щастя бачити, як твоя голова розколюється на шматки.
Вона необачно ступила ще один крок, заплуталась у довгій сукні і впала просто до їжаків у човен. Глядачі бурхливо зааплодували і знову підняли актрису на сцену.
Не хвилюйтеся, панночко,
шепнув їй поважного віку бобер.
Відкушуйте їй голову і вже.
Кому? Не розгубилась Рюмса.
Тітці небоги, ясна річ,
підбадьорливо підштовхнув Рюмсу бобер. Вони все неправильно зрозуміли, зашепотів тато на вухо мумі-мамі. Негайно рятуй ситуацію, виходь на сцену. Мумі-мама похапцем підібрала поділ своєї сукні і з'явилася на публіці з приязною і трішки ніяковою усмішкою на вустах.
О, доле, заховай своє обличчя у чорному, мов ніч, посланні, яке я тобі несу,
промовила мама.
Твій син вдався до зради і занапастив твою душу брехнею.
О, згубна ніч! О, згубна ніч! О, згубна ніч! Вила за лаштунками Ема. Мумі-тато тривожно поглядав на маму.
Ведіть лева!
Шепнула вона, намагаючись допомогти йому. Ведіть лева! Повторив з неї тато. Ведіть лева! Гукнув він ще досить раз, досить невпевненим голосом. За сценою почувся шалений тупіт. Нарешті з'явився лев. Один бобер правив передніми ногами, а інший задніми. Публіка вищала від захвату. Лев на мить завагався, а тоді підступив до краю рампи, вклонився і раптом роз'їхався навпіл. Публіка заплескала у лапи і почала розходитися. Це ще не кінець! Закричав мумі-тато.
Любий, завтра вони прийдуть знову,
втішала його мама. Ема каже, що без невеликого провалу під час генеральної репетиції не може бути вдалої прем'єри. Ну, якщо вона так каже, заспокоївся тато. У кожному разі під час багатьох сцен п'єси глядачі сміялися, додав він задоволено. Рюмса трималася осторонь, намагаючись вгамувати своє розхвильоване серденько.
Вони аплодували мені,
шепотіла вона сама до себе.
О, яка я щаслива! Я завжди, завжди буду такою щасливою, як нині.